Це не просто культиватори, це ваша економія. Тому що локально-стрічкове внесення, воно дозволяє розміщувати поживні речовини саме в тій зоні, де розвивається коренева система. Завдяки цьому елементи живлення засвоюються ефективніше, тоді як ми просто розкидали добриво, цей показник становить лише 30-50%. Точне розміщення добрив дає зменшити їх норму на 20-40% без зниження урожайності. Фосфор і калій у стрічці менше зв'язуються у важкорозчинні сполуки, і азот менше витрачається через випаровування або вимивання. Бо перед цим ми внесли на полях безводний аміак і потім зайшли через певний проміжок часу із стрічкою. І цю технологію ми поєднуємо, що аміак, що стрічку із диференційним внесенням. Норма змінюється в межах поля залежно від фактичної зони. Це дозволяє не перевитрачати добрива на ділянках і підсилити живлення на більш продуктивних зонах. Загальна економія становить 25-50% від вартості добрива, при цьому урожай зберігається або навіть зростає. Стрічкове внесення – це приклад ефективного поєднання точного землеробства з економічним підходом для живлення рослин. А ми запрошуємо до співпраці разом з нами та гарного вам дня!